Привіт!
Усім телеглядачам! В ефірі найцікавіша програма «Кадрик тур» та ведучі Олеся Литвинчук
і я, Софія Бедрій. Ми підготували для вас неймовірний сюрприз. Вам же цікаво? Тоді розповідаю. Сьогодні вас чекає незабутня екскурсія містом Лева.
Але не просто екскурсія. Ми будемо
мандрувати підземеллями Львова.
Уявляєте? Мабуть, ви й не здогадуєтеся, скільки всього ховається під важкими монастирями і багатоповерхівками, під довгими автомагістралями чи пишними парками.
Так, підземне місто, тихе, спокійне, темне, містичне, безлюдне. Там на рівень нижче від бруківки є безліч тунелів та ходів. Їм вже кілька століть. Загалом підземелля Львова за найскромнішими підрахунками колись налічували понад сто кілометрів завдовжки. Й уявити важко, правда ж?
Та годі розповідати, давайте краще дивитися.
А поможе нам екскурсовод Дар'я, бо вона знає всі таємниці підземного Львова. Тож вперед!
Ось ми вже біля Домініканського собору. Він такий великий, могутній і гарний. Мабуть, всі вже десятки разів бачили його зовні. А що ж там всередині?
А там найстаріші приміщення Львова, залишки палацу князя Лева, який було закладено ще в тисяча двісті сімдесятому році, і вражаючі підземні мури. Довгі галереї, де відчувається дух історії і навіть страх.
Так, бо про підземелля Домініканського собору ходять десятки легенд.
А можливо, там є привиди?
Не знаю. Давай самі переконаємося.
Ходімо, покажете нам. Мури, печери, почуваюсь як в середньовіччі, і навіть не віриться, що це все можна побачити сьогодні, а колись тут вирувало життя, і тут був зал катування. Уявляєте?
А ще розповідає, що в монастирі переховувалася найбагатша наречена Речі Посполитої. Також саме тут були розташовані колишні палаци короля Лева.
Так, так, я знаю легенду про красуню Гальшку. Послухайте, у шістнадцятому столітті у Львові розгорнулася справжня війна за наречену, а нею була Гальшка Острозька. Всі хотіли з Гальшкою одружитися, і не за її красу, а за її багатство. О, хто ж тільки не залицявся до дівчини, і молоді хлопці, і старі чоловіки. Та Гальшку змусили вийти заміж за престарілого Лукаша Гурку, старшого за неї на тридцять п'ять років. Дівчина втекла від чоловіка до Львова і довгий час переховувалась у домініканському монастирі, підземеллях котрого ми зараз знаходимось ось так.
Цікаво, Домініканський собор оповитий легендами, тож давайте послухаємо, що ж цікавенького нам розповість гід Дар'я Завалій, засновник проекту «Агенція подорожей Україною».
А ми з вами знаходимося в кімнаті, яка присвячена катуванням. Є така версія, що у часи князя Лева тут була катівня, а, ну а трохи згодом вже відомо, що у Львові була така професія, як кат. Причому ката називали пан Малодобрий.
Ого, я й не думала, що тут стільки всього відбувалося. Неймовірно!
Але це ще не все, бо у Львові чимало цікавих підземель, тож ми прямуємо далі до Єзуїтського собору. Єзуїтський собор вважають храмом ангелів, адже тут зібрана рекордна кількість зображень духів з крилами. Церква має і підземелля, а ще тут є справжнісінький саркофаг архієпископа Вижницького. І вирізбили його ще у вісімнадцятому столітті. Цікаво, що його покришка розбита із середини так, наче той, хто був похований, намагався вирватися на волю. Жах! А ще, за легендами, тут живе чорний монах. Уявляєте?
Він блукає під земелями собору багато століть поспіль. Не знаю, вдасться нам його побачити чи ні, але б я і не хотіла, бо всі ці легенди і розповіді навіли на мене не тільки цікавість, скажу по секрету, навіть трішки страх.
А мені тут подобається. Здається, що я перенеслася в іншу епоху. Епоху, коли жив чорний монах. Я й легенду про нього знаю, тож послухайте. Одного разу у двері монастиря постукав подорожуючий монах і попросив переночувати у єзуїтів. Ті пустили його, нагодували, напоїли, а після вечері всі монахи зібралися в одній келії і розмовляли. Але гість почав кричати і битися. Монахи-єзуїти подумали, що у нього вселилася нечиста сила, і посадили його у підземелля, ось сюди, де ми з вами знаходимось.
Так, і з того часу пройшло вже чотириста років, а у підземеллі ще й досі можна зустріти привида чорного монаха, який хоче повернути свою душу назад і покинути підземелля. Ну що, страшно?
А перед нами саркофаг вісімнадцятого століття, зроблений з алебастру. Його вага близько шістсот кілограм, і він був виготовлений для Миколи Вижницького, архієпископа. Проте невідомо, чи був колись архієпископ тут похований, адже саркофаг розломаний.
Скільки всього довкола нас, а ми цього не замічаємо.
Так, бо Львів – це місто таємниць, легенд і містики. Тож якщо ви хочете екстремальних розваг, гайда на екскурсію підземеллями міста Лева.
Запевняю вас, буде дуже цікаво і навіть трішки моторошно. Що ж, але наша програма завершується. Дивіться Кадрики тур щотижня, дізнавайтеся найцікавіше. А з вами були ми, Софія Бедрій та...
Олеся Литвинчук. Бувайте!
Бувайте!